Вітаю! І так, у кого є три D принтер, через деякий час починає виготовлювати свої моделі. І їх, як правило, треба обробляти або ножиками. Попередні два відео я вже записував. Також бувають випадки, що потрібно або склеїти деталі між собою з пластику, або придати більш гарний зовнішній вигляд. Що для цього використовую? Є дихлорметан, я його не використовую, бо він сильно отруйний. Менше ядовитий це дихлоретан. От я його і використовую. В даному випадку, коли я його купив, тара була бутилка скляна, і він правильно називається метилен хлористий C H два C L або I два или дванадцять. Ось. Тут написано, що він виготовлений в жовтні двадцять четвертого року. Я його купував приблизно в лютому двадцять п'ятого року. Тут один літр. Значить, при роботі з ним використовую респіратор для того, щоб не отруїтись. Зараз в мене респіратора нема, щоб показати. На моєму каналі є, я вже записував про респіратор той від пилу, а це від хімічних речовин. Це найдешевший варіант захисту свого здоров'я від отруєння. Думаю, окремо ролик запишу про цей респіратор. І так, використовую, як я сказав, дихлоретан. Упакування в тарі було скляний один літр. Того, кого купував. Далі що я використовую? Є ось така довга кісточка. Яка саме, я не можу сказати. Ага, тут є маркування п'ять ЗІК К Ф Х. Тобто це кісточка для малювання красками. Я купив з довгою ручкою. Тобто я собі купував різні кісточки. Вони відрізнялись Довжиною ворсу і діаметром ворсу. Мені подобаються круглі форми. Щоб ворс був, я їх і використовую. Тобто довжина цієї кісточки сантиметрів десь тридцять. Це буде від кончику до кончику щетини. Це з натуральної щетини кісточка. Далі, що я використовую? От одна із перчаток. Виробник якийсь європейський, точно не можу сказати, в мене упаковка не збереглася. Перші, які в мене були перчатки, я десь на другий або третій раз їх порвав. Ці тримаються, я їх вже десь третій раз використовую. Мені сказали, що це з резини перчатки. Мінус, їх важко одягати на руку, і рука у них пітніє. Тобто їх треба буде після того, як попрацювали, просушувати. На заміну їм поки що інші перчатки не знайшов, поки використовую такі перчатки. Можу сказати, є, я не пам'ятаю, як називається, наподобі більш дешеві, ті взагалі зразу порвуться, як будеш їх одягати на руку. Тому ці більш товсті. Можете в коментарях написати, хто які перчатки використовують при роботі з хімією. Це спеціальний захист рук, бо вдруг, якщо капне на кожу, не можу сказати, що буде, ну і перевіряти я це теж не збираюсь. І так, показав, що я додатково використовую для обработки моделей. Також можу додати, що обробка дихлоретаном додає блиск моделі. Також можу додати, що він сильно улітучується, можу порівняти зі спиртом. Не водкою, а іменно спиртом. Дуже сильно улітучується. Значить, я купив цей дихлоретан, потім один раз використовував і закрутив пробку. Можливо, із-за перепаду температур цю кнопку, пробку, точніше кришку цій бутильці вирвало. Я обнаружив це, може, через місяць, уже точно не пам'ятаю, бутилка була повна, тобто розход дуже маленький. Тобто у мінусу у цього хімічного вещества дуже швидко випаровується. І бачите, скільки залишилось рідини.
Чуть ли не вся бутилка випарувалась. От. І треба працювати дуже швидко. Макнув кісточку, наніс на модель. Бажано наносити, щоб рівномірна кількість було діхлоретану. Звісно, це дуже важко зробити.